Тож, давайте перейдемо до наступного питання. Що таке вільна воля? Вільна воля – це здатність людини свідомо обирати свої думки та рішення, не будучи зумовленою зовнішніми обставинами, природними законами чи внутрішніми імпульсами. І підтвердження з Біблії, вірші підтвердження з Біблії. Та вас, брати і сестри, Бог покликав до вільного життя. Однак хай ваша воля не стане приводом для задоволення вашої гріховної натури. Краще служіть один одному з любов'ю. До Колосян 2:13. Колись ви були мерцями через гріхи свої, через те, що не мали свободи від свого гріховного єства. Та Бог дарував вам життя разом із Христом і щедро простив гріхи наші. Вільна воля – це здатність робити вибір спонтанно, вибір, який не ґрунтується на зовнішніх обставинах, на попередньому досвіді і не на схильностях чи на рисах характеру. Тобто немає жодної причини і мотивації цього вибору. Ми можемо робити абсолютно спонтанний вибір. Паша, чому ти сів саме там, в цей момент? Чому ти сів саме там? Яка була твоя мотивація? Просто захотів. Тобто це був спонтанний вибір. Хороший доказ вільної волі. І можемо також зробити такий висновок, що воля Бога є кращою, ніж воля людини. Тому що ми самі часом не знаємо, чого хочемо, а Бог знає краще. Варто навчитися довіряти волі Бога і його плану. Бо Він, напевно, знає, чого я потребую і що буде кращим для мене.